Прямоточний реактивний двигун перетворив артилерійські снаряди на надзвукові ракети. Tiberius Aerospace представила свою новинку. Артилерія досі вважається найефективнішою зброєю на полі бою. А тепер уявіть, якщо зарядити її 155-мм артилерійським снарядом Sceptre TRBM 155HG від Tiberius Aerospace, який має прямоточний реактивний двигун у носовій частині, може літати на надзвукових швидкостях і має в 4 рази більшу дальність дії, ніж звичайний снаряд. І саме такий снаряд компанія показала цього тижня. Коли артилерійська установка стріляє, ми чуємо гучний гуркіт, після чого снаряд зникає вдалині, вигинаючись дугою до своєї цілі. А тепер уявіть, що за цим гуркотом слідує свист, коли прямоточний реактивний двигун у снаряді запалюється, відправляючи снаряд, що прискорюється на велику висоту, де він летить.